Всім привіт! Сьогодні будемо готувати страву з рису. Для цього нам знадобиться от такі приправи, дві сирні. Вважаю, що такі можна придбати в магазині в любому. Також двісті-триста грам відвареного вже рису, мисливські ковбаски, чотириста мілілітрів молока і двісті грамів грибів. Почнемо. двісті грамів вимитих грибів, як їх вимити можна подивитися на нашому каналі. Нарізаємо в такий спосіб, такими пластами. На розігріту пательню вливаємо олії і додаємо наші нарізані грибочки. Поки грибочки ж смажаться, ми наріжемо ковбаски. Наріжемо в такий спосіб. Наші грибочки вже починають трохи підсмажуватися. І в цей момент можна додати мисливські ковбаски. Доки наші ковбаски обсмажуються разом з грибочками, ми підготуємо соус. Ємність, може бути каструлька або якийсь сотейник. Вливаємо чотириста мілілітрів молока і додаємо туди нашу приправу. І гарненько все перемішуємо. Після того, як все змішали, ставимо все на вогонь. І час від часу треба перемішувати. Тим часом, поки готується наш соус, грибочки з ковбасками вже підсмажилися. Можна додати сир, е, точніше рис.
Може бути двісті грамів або триста грамів, все залежить, на скільки осіб ви готуєте. Перемішуємо наш рис з грибами і ковбаскою. І можна додавати наш соус. І тепер все добре перемішати ще раз. І наша страва майже готова. І я вам гарантую, це дуже смачно. Тому рекомендую. Ось така страва в нас вийшла. Напевно, воно більш схоже на різотто. Але дуже смачно. Тому рекомендую. Всім смачного!